Всеукраїнський тиждень права дві тисячі двадцять четвертого року – це найбільша щорічна правова подія, що одночасно проводиться у всіх регіонах України з метою підвищення рівня правової культури, особливо серед учнівської молоді, та нагадування всім про важливість правових знань та умінь у житті кожної людини.
Тиждень включає десяте грудня – День прав людини. Починаючи з дві тисячі восьмого року офіційно вважається Тижнем права.
десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея О О Н прийняла Загальну декларацію прав людини, яка є основою міжнародних стандартів у сфері прав людини.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію України, в якій відображено всі норми, які проголошені Загальною декларацією прав людини, та зазначено, що утвердження прав і свобод людини є головним обов'язком держави.
Знання законів, прав і обов'язків допоможуть нам, молодим, увійти в доросле життя політично зрілими громадянинами незалежної демократичної держави, зрозуміти цінності демократичного світу, усвідомити себе частиною великого українського народу.
Варто пам'ятати, що успіх держави, її розбудова, її майбутнє, дієвість її основного закону, розквіт і звеличення у світових масштабах залежать від свідомості й особистого внеску кожного із нас.
Отож анонсуємо нашу мандрівку в цікавий світ права.